Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Ну а зараз е, про погоду. Про погоду, звичайно, ми маємо розказати, яка ж погода буде в Україні, яка погода у Києві. М, Наші кореспонденти активно е, на вулиці е, намагаються, як це, е, в- відчути температурний і е, так, власним тілом.
Температуру власним тілом, да, і передати, як насправді там відбувається все на вулиці. Ну, і, да, живі барометри, можна так сказати. А, а ще зазвичай від наших кореспондентів ми дізнаємося, що цікавого, які цікаві події є, наприклад, в Києві вихідними. Про це теж важливо дізнатися.
Так.
Ну що, Антон Пшеничний сьогодні з нами на зв'язку. Антоне, привіт!
Привіт.
Ось здалося, що в тебе кава, а то телефон в руках. Думаю, який ти швидкий. Розкажи нам, чи встиг ти вже випити ранкову каву і яка погода на вулиці?
Доброго ранку, колеги. Каву я не п'ю взагалі, чай не п'ю взагалі. Стаканчик водички просто очищеної зранку і прекрасний настрій, прекрасне самопочуття зранку вже гарантовано. Ну, такий, такий у мене рецепт. Ви сказали, знаєте, живі барометри – це як погодний камінь, який вивішують на вулиці. Якщо камінь в снігу, значить іде сніг. Якщо камінь мокрий, то значить іде, іде дощ. Антон Пшеничний сьогодні сухий, значить поки що дощу немає, але дощові хмари сьогодні таки будуть. Вони помандрували сьогодні на лівобережну частину України. Це означає, що ліворуч течії Дніпра всі області сьогодні буде накривати дощ. При цьому на правому березі, березі буде ясна і майже безхмарна погода. Температури будуть коливатись по всій Україні від двадцяти чотирьох, це в день, до тридцяти двох градусів. І давайте більш детально про прогнози Укргідрометцентру по регіонах традиційно. На сході дощі очікуються у всіх областях, але температури при цьому доволі високі. Наприклад, Харківщина в день двадцять шість двадцять вісім, Луганщина двадцять вісім тридцять, тридцять, Донеччина до плюс двадцяти дев'яти. На півдні дощитиме в Запорізькій області, на Херсонщині та в Криму. Одещина та Миколаївщина невеличка хмарність без опадів. В дощових Запоріжжі, Херсоні та Криму в день до двадцяти дев'яти, Миколаїв плюс тридцять, Одеса найменша температура регіону плюс двадцять вісім, але все одно різниця там невелика. На заході всюди без опадів, хмарність можлива, але невелика. Найспекотніше, до речі, сьогодні буде на Закарпатті тридцять два, Буковина до тридцяти, Хмельниччина, Франківщина та Львівщина максимум плюс двадцять дев'ять, решта областей двадцять шість двадцять вісім. Північ дощі прогнозують на Чернігівщині та Сумщині, Київщина та Житомирщина без е, опадів, і там також невеличка хмарність. В Житомирі в день максимум плюс двадцять сім, решта областей до двадцяти шести.
В центрі України опади очікуються лише в Полтаві та Дніпрі. Найвища температура в регіоні плюс двадцять дев'ять очікується на Вінниччині, Дніпропетровщині та Кіровоградщині. Полтава до двадцяти восьми, Черкаси максимум двадцять сім. Ну і в Києві сьогодні сонце, обіцяють синоптики, майже не буде радувати. І зараз можна побачити, що повністю небо затягнуто хмарами, але при цьому опадів не обіцяють. Хмари, е, хмари сірі, але не дощові, ну принаймні поки що. І комфортні двадцять чотири градуси сьогодні обіцяють для столиці. Ну і традиційно давайте згадаємо про погодні рекорди. Так, найтепліше двадцяте серпня за всю історію погодних спостережень столиці синоптики зафіксували у тисяча дев'ятсот сорок шостому році, і тоді було плюс сорок. А ось мінімум був у тисяча дев'ятсот одинадцятому плюс дев'ять. Ось такі маємо погодні прогнози та рекорди двадцятого серпня.
Дякую тобі, Антон, але ми розуміємо, що ти зараз на В Д Н Г, і так само, мабуть, ти не просто туди приїхав. Плюс сьогодні а, відзначають День безпритульних тварин. Скажи, можливо, ти знаєш, е, і ти не просто так зараз на В Д Н Г, там щось планується?
Е... Давайте по порядку. Взагалі напередодні я хотів подивитися, чи планують в столиці або в інших містах щось на День безпритульних тварин. Можливо, якісь ярмарки благодійні, можливо, якісь дні відкритих дверей. Але не знайшов якихось подій. Я так, ну, я, я розумію, ми всі розуміємо ситуацію, адже е, заради безпеки людей таких масових заходів зараз намагаються не влаштовувати. Але ми знаємо, що донатити можна в будь-який день, незалежно від дати, незалежно від дня, незалежно від погоди, робити це онлайн. І от е, взагалі е, цьогоріч день, ну, день, е, день захисту безпритульних тварин, він доволі такий сумний, адже за підрахунками зоозахисників е, окупанти обстріляли близько двадцяти, щонайменше двадцять притулків для безпритульних тварин. І, ну, десятки тисяч тварин підривалися на мінах, на розтяжках. І ем, українці проявили максимально свою гуманність, і кількість людей, які почали допомагати тваринам, які зараз допомагають тваринам, вона збільшилася в рази. Як можна допомагати, якщо хтось ще не залучився, не долучився до такої допомоги? вісімнадцятого серпня, наприклад, відомі зоозахисники, зоозахисники UAnimals запустили ініціативу «Лапка турботи». Це наліпка, яку можна придбати в одній з мереж зоомагазинів. Коштує вона десять гривень. Проте зоозахисники від кожної десятки, яку, яку ми з вами можемо витратити, отримають втричі більше – тридцять гривень, адже кожен платіж потроїть міжнародна платіжна система. Також задонатити можна, можна, наприклад, фонду Happy Paw або «Щаслива лапа». Вони співпрацюють з іноземними зоозахисниками і допомагають тваринам з усієї України. І впродовж червня-липня, лише двох місяців, завдяки гуманітарній допомозі міжнародних партнерів, вони допомогли близько одній тисячі і Сотням тварин у п'ятнадцяти українських містах. Ну і тепер про В Д Н Г. На жаль, кількість притулків збільшується, кількість кинутих тварин збільшується. І, наприклад, на В Д Н Г зараз у шістнадцятому павільйоні працює тимчасовий притулок для тварин. Вони відкриті для всіх, з одинадцятої до шістнадцятої можна прийти, поспілкуватися з тваринами, чимось допомогти, можна допомогти руками, можна принести корм, можна просто погратися з песиками, а також познайомитися, можливо, з новим другом, якого потім забрати до себе додому вже постійно. Ну і варто не забувати, що притулки для тварин, вони існують в багатьох містах України, і е, там мешканців е, зараз дуже сильно побільшало, адже триває війна, е, адже колишні хатні тварини не можуть подбати про себе на вулиці, їх треба, за ними треба доглядати. Тому, друзі, не соромтеся, пишіть волонтерам, допом- пропонуйте допомогу, долучайтеся, ну або хоча б просто там раз на місяць не випийте філіжанку або дві кави, п'ятдесят-сто гривень на допомогу тваринам. Це, ну, це не так вже й багато, але вони того потребують. А якщо говорити про події і про благодійні події, то все ж таки одна сьогодні в столиці буде. Де Ес Ен Ес організовує благодійний велопробіг у Києві. Його мета – зібрати гроші на допомогу Збройним силам України, на автомобілі, а можливо навіть на пару швидких. І, звісно ж, нагадати про полонених Азовсталі, щоб ми про це не забували. Подія благодійна, подія не спортивна, це про ком'юніті велосипедне, яке зараз, ну, майже жодних подій в країні для нього немає. Я беру участь о дев'ятій, після дев'ятої одразу я завітаю на старт, ну і покажу, що там, як, скільки людей долучилося. Можливо, навіть дізнаюся, скільки вже коштів змогли забрати. Колеги, вам слово.
Клас, дякуємо.
Антона, дякую тобі. Привіт, я Валентина Хамайко. Ми з вами, ми поруч. Інформуємо, розважаємо і традиційно готуємо. Дивіться сніданок з один плюс один щодня, у будні з сьомої до десятої, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на ютуб-каналі один плюс один.